Це підвищена тривожність, тут достатньо психотерапії, зазвичай це вже ж КПТ, когнітивно-поведінкова терапія, яка навчає змінювати нав'язливі ірраціональні думки, переконання, неефективні, деструктивні поведінкові паттерни. Також вчить приймати свої емоції, їх використовувати за призначенням, вчить приймати, витримувати тривогу свою, проживати її, ось цей дискомфорт проживати, проживати без ритуалів, якщо це при ОКР. При панічних атаках працює з катастрофічними якимись інтерпретаціями своїх симптомів, своїх тілесних відчуттів, тобто вчить проживати свою симптоматику. При соціальній тривожності вчить йти в експозиції, тобто в ті тривожні ситуації, які вас лякають, потрошечку працюючи з думками і отримувати позитивний новий досвід, формувати нові нейронні шляхи. Ага, так я ось і так от можу. Тепер буду знати, що це мені по силам, що це не так страшно. Тобто ось цей треба досвід. Далі, якщо це все-таки розлад, а вже ж тут можна теж працювати лише з психотерапією, а при певних станах все ж таки потрібна додаткова і фармакотерапія, тому що тривога настільки може поглинати, що ваше раціо вже може просто не справлятися. Ваше критичне мислення вже не може вставити свого слова, його ніхто не чує, емоцію просто заглушає. Тому бувають такі вже стани, коли важливо фармакотерапія і, а вже ж, з психотерапією. По фармакотерапії зазвичай це антидепресанти, тобто селективні інгібітори зворотнього захвату серотоніну або селективні інгібітори зворотнього захвату серотоніну і норадреналіну. Також можуть додаватися бензодіазепіни, але вони не лікують, вони додаються короткостроково, що дуже важливо, і для інших цілей. Діагностує розлади і призначає лікування тільки психіатр. Лікар-психіатр також назначає аналізи і вже по аналізам дивиться далі, дає рекомендації. Також при тривожності, тривожних розладах дуже важлива психоосвіта, самодопомога, це розуміння природи своєї тривоги, так, це навички саморегуляції, там, дихальні техніки, наприклад, релаксація і обмеження стимулів тих самих. Інколи це може бути так і кофеїн, якісь соцмережі, якісь новини і обов'язково робота з способом життя, повноцінне харчування, сон, фізичні вправи, рух, режим дня, соціальна підтримка, дихання свіжим повітрям. Тому якщо ви відчуваєте підвищену тривожність, звертайтеся до спеціаліста для консультації.